Всім привіт! Сьогодні я хочу спробувати половити лина. Приїхав я на ось таке невелике озеро, яке знаходиться у самому лісі. Ну і буду пробувати його ловити на вудки. Взяв з собою сьогодні дві вудочки, одну буду закидати на черв'яка, а другу на опариша. Так, зараз першим ділом треба замісити прикормку. Сьогодні буду кормити ось такою інтеркрілівською лин карась творог. Попробуємо. Так, сміття не викидаємо. Така в неї крупна фракція. Так, зараз ще треба якось добратися до води. Місця тут незручні, все заросше. Ось так. Все, хай трошки прикормка поп'є воду. А тим часом буду розмотувати вудки. Взяв з собою сьогодні дві вудочки, одна п'ятиметрова, а друга шести. Ну, шестиметрової мені тут не потрібно, тому зараз одне коліно заберу, зроблю дві п'ятиметрових. Ну, там вона вийде трошки менше, десь чотири з половиною. От такий плюс, ну, довгої вудочки, що з неї можна зробити коротшу. От зараз одне відкину. Тут далеко кидати не треба. Лин в основному клює під самим берегом. Взяв сьогодні ще на всяк випадок підсаку. Не знаю, чи пригодиться, але про всяк випадок хай буде. Зараз потрібно настроїти глибину. До речі, це єдине місце, де можна на цьому озері половити. Ті берега всі обривисті, ну а тут все заросше. Зразу видно, що вже давно тут рибаків не було. О, ось так. Черв'як в мене дендробена. Він такий, як гнівий, тільки трошки грубший. Ну і набагато живучіший. Так, говорити буду тихенько, бо ловлю майже під самим берегом. Лин риба осторожна, тому шуміти не можна. Ну, глибина така більше метра. Хоч вроді недалеко від берега, але глибоко.
Линок ходить, і такого час від часу видно, що мулить. Він зараз, до речі, під самим берегом мулить. Так. Треба підкинути прикормки. Вже в нас є орієнтир, куди кидати. О! Є, друзі. Є, друзі, перший линок. Ой, вроді непоганий. Блін, підняти не можна. Так, де він там? Непоганий линок. Клюнув на черв'яка. Так. Нічого собі як давить. Блін, підняти не можна. Але крипучий. Так, підхватку я не дарма взяв. О, який. Так. Нічого собі як давить. О, є. Нічого собі клинок. Ого! Та тут, мабуть, пів кілограма. О, який линочок. Погляньте, друзі, який красень. Ну, початок є. Клюнув на хробака. Ось такий о, друзі, красень. Мабуть, найкрасивіша риба, яка в нас водиться. І скільки десь? Ну, хвилин, мабуть, десять пройшло, як закормився. Так. Треба закидати садок. А тільки де його закинути? Ой. Ладно, зараз тут тако. Тут вроді є така прогалина. Так, зараз якось треба тут. Да, берега такі зовсім не для рибалки. Ось так. Так, друзі, початок є. Клюнув на черв'яка. Зараз так само закину. Блін, комарі загризають. Я ще й спрей вдома забувся.
Ось така насадочка. Ой, перепутав вудку. І така гарна покльовка була, він перед цим тако ледь-ледь помітно було дзьобав, а потім одразу потягнув на дно. Є, друзі, ще один. Є, друзі, ще один линочок. І цей трошки поменший, але теж непоганий. Так. О, як жадно проковтнув. Так, садочок кидаю. Щойно, друзі, сталася така цікава ситуація. Лин піднявся на поверхню прямо біля самісіньких поплавків, щоб хапнути повітря.
Є. Є, друзі, линок. А, та йолки-палки. Ну що це таке? Блін, вже другий сход на сьогодні. Ну я його то бачив, я майже доверху його підняв. Блін, вон бачите, геть поводок весь в слизу. Да. Гарно так клював. Але чомусь не засікся. Є. Ну цей вже трошки менший. Блін, як він давить. Не можна підняти. Цей ще трошки менший, але все рівно приємно. Все-таки о, линочок. До речі, видно, колись я вже щука кусала. Бачите такий слід? Да, а я вже хотів збиратися додому. Ну, ще годинку посиджу. Вже сонце піднялося і дуже гаряче. Але линок клюнув, тому можна ще трошки посидіти. Ну, видно, він час від часу мулить тако біля поплавків. Тобто виходить, що він переміщається. Не стоїть на місці.
Є. Є, друзі, ще один. О, цей побільший. Блін. Друзі, це була щука. Причому така десь до кілограма. <laughs> Ось, відкусила гачка. Блін. Шкода, що на камеру не видно, бо вона так в сторону повела. Ну, може, трошки захватило об'єктивом. Та йолки-палки. Ну, виплигнула десь на пів метра вона з води. Да. <laughs> Кого, кого, ну щуку я не очікував зловити. Підійшла до завершення моя риболовля. Кльов сьогодні був тільки зранку. Ну, як зазвичай влітку і буває, що лин клює тільки зранку і під вечір. Всього сьогодні я зловив три лина, було ще два сходи і одна чи дві холостих, не пам'ятаю. Ну і під кінець щука зрізала. Першого я зловив на черв'яка, а інших на черв'яка з підсадкою опариша. Зараз вам ще раз покажу свій улов. Ось отакі о гарних линочків сьогодні вдалося половити. Так, це другий, ну це два більших. І цей трошки менший. Ну, в принципі, непогано. Хотів би, друзі, ще вас попросити підписуватись на мій канал, так як більша половина моїх глядачів не є моїми підписниками. Для вас це нічого не стоїть, а мене це буде ще більше мотивувати знімати для вас риболовний контент. Ну і на цьому, друзі, в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі на рибалці.